Косив собі траву без навантаження і раптово заглохла коса. Її заклинило. Розібрав. А що це у нас?
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Заклинило косу. Зливаємо залишки бензину та дивимось, що з нею не так. Все. Та добрі залишки, півтори літри. Зараз ми косу протремо з цією щіточкою. Та не їж її, це для коси. Отак витирай. Чого ж її заклинило? Дивимось, по-перше, чи не заклинило щось в стартері. Ну, стартер начебто нормально працює. Тут у нас нормально все, але заклинило. Це у нас не рухається. Відкриваємо фільтр. Звернув увагу, що бачок шатається. Знімаємо свічку. Так. Кожух відкручуємо. Зніму, мабуть, і штангу. Подивлюсь, що там коїться. Так, відкрутили болти. Протираємо. Ану, спробуємо. Тут працює. О, котик підтверджує, що працює. Відкручуємо інші болти. Болт ще тримає, його відкручуємо. О, тепер знімаємо кожух захисний і дивимось. Так, обережненько. Обережненько знімаємо. Кожух зняв, і ось вона причина того, що заклинило. Бачите? Болтик. І ось сюди його затягнуло ближче. То спробуємо зараз його потрошку витягти. Конкретно його закосило. Лопатку трошки відбила. А ну спробуємо ось таким чином його витягти. Оцей, може, допоможе. О, щось йде. Добре, що так удачно він застряг. Може, зараз викручу його. А то його закусило.
Ото гвинтик. Я маленький гвинтик, як казав. Гвинтика стільки шкоди наробив. Як його закусило. О! Ото шкода. Тепер коса рухається, але бачите, що він наробив тут. О, якої шкоди наробив. Та тут побив, подряпав. Зараз це все прочищу та й спробую завести. І ось шматочок крильчатки ось тут от був. Теж. Спробуємо косити без неї. Оце ось у нас наслідки маленького гвинтика. О, тут ще є крильчатка. Ну нічого собі. І там ще є. А знаєте, звідки цей маленький гвинтик? А ось бак був прикручений і його туди затягнуло і попало в цю систему. Щоб ось зараз все тут вимазано, тому змотав ось так туалетний папір і трошки протру всередині. Так от намотуємо. Отак от обережненько. Так. А потім назад отак от викручуємо його. О, скільки бруду. Багато. Знайшов три лопасті. Звичайно, тепер буде коса розбалансована, але спробуємо. То або міняти оцей вал, або міняти повністю двигун, або купувати нову косу. Ну, взагалі, чер перевірив, все повинно працювати. Зараз спробуємо заводити, та? Трошки нальємо бензину. Заводимо. Ключ на старт. Працює! Ну що ж, працює, перевіряйте наявність всіх болтів. Ну що ж, файно протестували косу. З восьмої вечора до десятої, вже по поночі, три літри палива, але коса добре себе поводить. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!